Незвичайний день у нас сьогодні. Люд святкує в селах і містах. Свято нині хрещення Господнє. Це подія дивна й непроста. Сам Син Божий у йорданських водах від Івана хрещення приймав. Із-за хмар до всенського народу Бог Отець в ту днину промовляв. І Дух Святий на плечі опустився. Вигляд голуба в той час він мав. Наш Спаситель в річці охрестився і місію на цій землі почав. Дарував Господь сліпим прозріння, тяжкохворих з ложа підіймав. Для людей було його служіння, бо любив їх дуже і прощав. Мертвих його руки воскрешали, а голодних хлібом він кормив. Прокажені чистими ставали, для людей лише добро творив. Він пройшов для нас шляхом тернистим, біль, нужду терпів і розп'яття, щоб для мене й тебе особисто показати приклад для життя. Щоб і ми навчились так робити, і добром перемагати зло, ближньому любов'ю лиш служити і дарувати всім ласку й тепло. Щоб по вірі хрещення приймали і стосунки мали з ним тісні, щоб з молитвою перемагали всі спокуси й труднощі земні. Як колись на березі Йордану Спас відображався у воді, так повинні зараз християни віддзеркалити його в собі. В повсякденному житті й служінні образ Сина Божого Христа хай в нас буде видно, і до спасіння ближніх наших і рідних наверта. В світі зла сіяйте безустанно, наче в морі в бурю маяки. Святом вас, українці, християни, миру вам і добра на всі роки.